Запрошую вас в компанію «Світ інтер'єрних рішень», в якій ви знайдете для себе освітлення, дизайн радіатори та біокаміни, електрокаміни і парові. В нашому салоні ви зможете ознайомитись з асортиментом парових камінів та біокамінів, які створять затишок та комфорт у вашому приміщенні. Паровий камін, він абсолютно безпечний, діти дуже люблять його, а дорослі люблять його за безпеку. У нас ви зможете відчути різницю між справжнім живим полум'ям біокаміна та імітацією полум'я в паровому каміні. А також зможете звернути увагу на електрокаміни, в якому є проекція світла на задню стінку, за рахунок чого імітується горіння полум'я. Біокаміни – це справжнє живе полум'я, тому вони потребують правильного встановлення в вашому приміщенні. Ми допоможемо вам встановити біокамін безпечно та правильно. Частіше каміни розміщують під телевізором, але в цілому в інтер'єрі їх можна розміщувати будь-де. Вони є настольні, вони можуть бути підвісні, вбудовані в меблі або вбудовані в стіну. Також можна розмістити будь-який камін окремо стоячим і переміщувати його по приміщенню, в залежності від того, де вам захочеться насолодитись комфортом та теплом біокаміна.